Я народилась коло моря. Пощастило. Я пахну сонцем та солоною водою. І якось днем я чітко зрозуміла, що море розлилося, стало мною. І як далеко би я від нього не тікала, куди б не довелось мені летіти, воно всередині, воно мене залляло. Живе й продовжує за звичкою шуміти. Ось бачиш, пропливла ставридки зграя. Там крабик збудував у мені дім, а вздовж долоні камбала хитає мушлі на дні кривим хвостом своїм. І як би сильно я його не виливала, не засипала тоннами землі, воно повернеться у мене грам за грамом, гойдатиме мене на глибині. Я народилась коло моря. Пощастило. Я пахну сонцем, водоростями й сіллю. Як добре, що нарешті зрозуміла, я є Одеса. Добра, сильна, вільна. Ми не знаємо, що робити, море. Як нам врятувати наші душі? В світі стало забагато горя. Не шуми, прийми істоту суші. Ми самі собі тут всі Нептуни, рибки золоті, самі й старухи. Тільки знаєш, тонуть наші шхуни через те, що в головах розрухи. Я би попросила твою силу, та для нас ця сила небезпечна. Ми жорстокі, хоч на вигляд милі, сенс несемо не завжди доречно. Ми не віримо вже нікому, море, і не знаємо, на кого можем спертись. Хочеш, я тобі своїх історій розповім? Пробач мою відвертість.
І сиділи люди вздовж прибою, шепотіли, сміючись крізь сльози. Хвилі забирали сум з собою, сонячні малюючи прогнози. І кричали чайки просто неба. Пропонуєм лікарям заміну, привести на пляж людину треба, морю показати тре людину. Моя тобі порада. Одягни обладунки на своє маленьке добре серце. Я відкрию секрет. Це важливо, коли є на кого спертись. Самотність як релігія, огидна і руйнівна. Неможливо пізнати справжні глибини, не торкаючись ногою дна. Нехай твої обладунки будуть із добра, творення і прощення. Нехай усі твої битви закінчаться, а за ними прийде натхнення. Так легко керувати кораблем, коли вітер попутний і штиль. Зовсім інша справа шторм, і невідомо, скільки він триватиме миль. Дуже важливо, хто поруч, але ще важливіше, з ким поруч ти. Я відкрию секрет. Важливо не палити, а будувати нові мости. Не завжди той, хто питає, як ти, хоче розділити переживання з тобою. Іноді людям цікаво, як ти викрутишся з ситуації скрутної. Моя тобі порада. Не пускай в обитель своєї світлої душі будь-кого. Там є той, хто за тебе і ніколи не зрадить. Бережи його. Господи, дай грубим людям хоч трохи ніжності.
Невдахам шансів і успішності. Тим, хто хворіє, сил одужати. Невпевненим дай з місця зрушити. Тим, хто ненавидить, любові. Заручникам страхів дай волі. Одинакам обійм й цілунків. А тим, хто втратив все, дарунків. Всім, хто в зневірі, дай надію. І тим, хто в відчаї, дай мрію. Тому, хто зрадив, каяття. Знедоленим дай сенс життя. Дай сили тим, хто хоче здатись. Задирам вміння вибачатись. Сміливості дай тим, хто б'ється, і щирості тим, хто сміється. Хто помилився, дай прощення. І творчим людям дай натхнення. А тим, хто просто хоче жити, дозволь приймати все й любити. Одне життя проживу правильно обов'язково. Не запізнюсь ніде та не зроблю чогось не того. Не цілуватиму кам'яне серце та пусті очі. Казатиму правду всім і завжди охоче. Друге життя буду ганяти на байку. Влізу у рвані джинси й простору майку. Дім побудую десь від людей подалі. Буду казати ні голосом, мов зі сталі. Третє життя я присвячу науці. Буду шукати дивних істот в багнюці. Охоронятиму панд, а може китів, а охороняти китів кожен би хотів. Четверте життя буде у материнстві. Семеро діток завжди слухняні та чисті. П'яте життя для балансу віддам кар'єрі.
Шосте пройде в прожекторах і на сцені. Сьоме життя проживу, рахуючи гроші. У восьмому скину всі попередні життєві ноші. А от останнє, котяче, дев'яте життя я присвячу зануренню в почуття. Якщо позаду лишаться всі інші ролі, якщо позаду лишаться прожиті долі, єдине, що матиме сенс у кінці, долоня людини коханої у руці.